Така тоска на душі. А ще позвонив знайомий із Швейцарії. Ні, воно людина хороша, звісно. Ну, таке говорить. Каже, у нас в новостях сказали, що вас опять бомбили. Я кажу, опять це коли? Зранку до обіду забули, пропустили. Ой, такого наговорив, тепер зовсім кислий. Зараз розкажу. Каже, а вас що, каждую неделю бомбят? Я кажу, господи, якщо в обід колись забудуть побомбить, так прямо день не удавшийся. Ой, а ще каже, а график рабочий, если вас бомбили, вам же, наверное, какие-то дни отдыха дают. Это ж уважительная причина. Я кажу, у нас поважна причина одна. Якщо тебе не розбомбили ночі, зранку встаєш і чешеш на роботу. Оце така уважительна причина. Ой, що вам сказати? Їм нас не понять. У них уже взагалі, он кажуть, війна в нас скінчилася. Війна війною, а в дворі треба поприбирати.